Повно логічний пакет. Батько.
Розглянемо сьогодні таблицю, розглянемо біля цієї машини сторона
На даний момент я, я звичайно, відчуваю себе в безпеці. От, тобто під час судового засідання я ні за що не хвилююся.
Ми володіємо матеріалами кримінального провадження, і адвокати-захисники також володіють матеріалами кримінального провадження, в яких є маса е, фактів, які говорять про ймовірну причетність цього хлопчини до вчинення цього злочину. Сьогодні ми навіть фактично не дослідили один письмовий документ. Ну, тобто один витяг з Є Р Д Р дослідили, так, а от огляд місця події ми не, не встигли і не встигнемо фізично, тому що е, до нього додатком є такі величезні відео, які потрібно дивитися.
По відео, яке ми бачили всі разом, є певні моменти, які вказують на те, що це театральне дійство, а не огляд місця події. Ми вважаємо, що це підкинута гільза, бо жодного разу не знімалося колесо цієї машини, але коли знімалося, то, ну, то коли воно знімалося і показується на відео, гільзи не, не видно. Там піщинку було можна побачити, але там абсолютно чиста підлога біля колеса.
Я очікую справедливості, і я думаю, так і буде. І покарання довічного для Зінченка. Оцього я очікую.